Террі Пратчетт – один з найвідоміших англійських письменників сучасності, фантаст і справжній лицар свого часу, якому дістався не лише талант, але ще й почуття гумору та велика мужність. Людина, яка вміла посміхатися крізь труднощі і творила мистецтво, незважаючи ні на що. Террі Пратчетт в дитинстві був звичайним хлопчиком, навчався в школі, захоплювався астрономією та не виявляв особливого інтересу до книжок. Його життя змінилося в десять років, коли дядько подарував йому повість «Вітер у вербах» Кеннета Грема. З того моменту він почав проводити весь свій вільний час за читанням книг, а згодом і сам розпочав свою літературну діяльність. Тонке почуття гумору, влучна сатира та яскрава багата фантазія – це те, що вирує у творах письменника та приваблює його шанувальників, яких чимало по всьому світу. Справжній успіх прийшов до Пратчетта після публікації гумористичного фентезі-роману «Колір магії», з якого почався цикл бестселерів під назвою «Дискосвіт». Ідея написання цього циклу прийшла до нього несподівано. Пратчетт вважав, що жив у сірому повсякденному світі. Він хотів бачити більше фарб, намагався знайти щось незвичайне та цікаве. Тому письменник створив зовсім інший світ, помістивши його на плоский диск, що розміщений на спинах чотирьох слонів, які мчать крізь космос на панцирі великої черепахи. У цьому світі свої правила та закони. Світло рухається дуже повільно, магія є цілком матеріальною, а веселка має вісім кольорів. Мешкають тут не тільки люди, а незвичайні істоти, такі як відьми, чарівники, гноми і навіть вампіри. Не всі з них відрізняються гостинністю та добротою, тому недосвідченим мандрівникам важливо не заблукати. Книги з циклу про дискосвіт можна поділити на декілька підциклів. Перший з них присвячений Ринсвінду, єдиному та неповторному чарівнику невдасі. Він не може відтворити навіть найпростішого заклинання. І куди б Ринсвінд не подався, всюди натрапить на неприємності та пригоди. Але саме йому доведеться стати провідником наївного й довірливого двоцвіта, першого туриста в дискосвіті. Другий підцикл познайомить нас з героями, які також вміють чаклувати. У маленькому королівстві живуть три справжнісінькі відьми, три віщі сестрички. І хоча традиції забороняють відьмам втручатися в життя простих людей, їм не раз доводиться рятувати свою батьківщину та своїх друзів від серйозних неприємностей. Особливо яскравим у серії «Дискосвіт» є підцикл «Смерть», де головний герой, пан Смерть, зовсім не похмурий і страшний персонаж, яким ми звикли його уявляти. Він обожнює кошенят, смачні страви та рибалити, мріє про відпустку і врешті просто виконує свою роботу, доправляє душі в інший світ.
Наступний підцикл розповідає про повсякденне життя нічної варти славетного міста Анк-Морпорка. Очолює міську варту Семюель Ваймс разом з капралом Гнупсом, сержантом Фредом Колоном та капітаном Морква. Вони оберігають порядок і спокій найбільшого міста дискосвіту. Романи Террі Пратчетта вже багато років дарують яскраві емоції та щирі усмішки мільйонам читачів. Книги письменника перекладають різними мовами, екранізують, створюють ігри, комікси, а головне, безперервно ними зачитуються. Тож, почавши одного разу читати книги Террі Пратчетта, ви вже не зможете зупинитись.